Мир вам! Життя твоє буде висіти на волосині, і не будеш впевнений у житті твоєму. Ці застороги записав Мойсей у повторенні закону, 28 розділ, 66 вірш. І коли ми досліджуємо, яка є причина, то Мойсей закликав, якщо не будеш старатися виконувати всі слова закону цього і не будеш боятися цього славного та страшного імені Господа Бога твого, то, дивіться, як реагує Господь, то Господь вразить тебе і потомство твоє виразками, і хворобами злими та постійними, і вони пристануть до тебе. Такі застороги говорить Мойсей і говорить про старання. Священне Писання, коли ми досліджуємо, апостол Павло закликав старатися дбати мир з усіма і святість, без якої ніхто не побачить Господа. Наскільки важливо, коли ми приходимо до Господа, визнаємо Його в своєму житті, ми повинні знайти мир з тими людьми, з якими ми втратили Його. І апостол Павло застерігає: старайтеся, те, що залежить від вас, дбати про мир з усіма людьми, які навколо вас, і про святість, безгрішні відносини один із одним. Бо Павло закликає, без якої ніхто не побачить Господа. Якщо ми хочемо побачити Господа як Спасителя, який спасає наші душі, то ми маємо навести порядок з тими людьми, з якими є ворожнеча, з якими є сварка, наскільки важливо мати мир. Далі Петро пише, то ви, докладаючи до цього, покажіть у вірі вашій старанність. Що туди входить? Щоб в вашій вірі була чеснота, бути чесною людиною. Це значить бути правдивим, відповідальним, принциповим, прямим, непідкупним. Наскільки важливо в наш час бути непідкупним, бути прямим, принциповим, відповідальним в наш час, коли діє беззаконня, наскільки важливо зберігати віру. Мойсей говорить друге таке зауваження: якщо не будеш боятися цього славного та страшного імені Господа Бога твого, де закликає Мойсей про страх Господній. І все люди це чули і знали, як їм треба жити, як треба поводитись. І от ми бачимо із Писання, який приклад ми читаємо про Іосифа, який знаходився, якого продали у Єгипет, і як він відстоює принципи, Як він має страх Божий, коли до нього чіплялася жінка Потіфара, ми бачимо, як він відстоював ці принципи, як він говорить, як же зроблю я це велике зло і згрішу перед Богом, як він цінив відносини свої з Богом для того, щоб бути праведним, для того, щоб не згрішити перед Богом, берегти себе, не згрішити з цією жінкою. І далі ми бачимо, коли у Іосифа помер батько, у Іосифа були брати, які переживали, що коли жив батько, вони надіялися, що все буде добре, але коли помер батько, вони боялися за своє життя, що Іосиф буде мстити за те, що вони з ним так поступили в його житті. Вони продали його за 20 срібних монет. Але дивіться, яка була віра, які слова, як він утішив своїх братів: не бійтеся, бо я боюся Бога. Священне Писання указує на страх Господній, Господній страх. Наскільки це важливо? Початок мудрості – страх Господній. Вірний розум у тих, хто заповіді його виконує. І так закликав, так записав Мойсей народові Господньому і дав оці принципи, дав ці закони, як діє Бог. Людині тільки треба покоритися, смиритися перед Богом для того, щоб мати благословіння в державі, в своєму житті. І от 59-й вірш він говорить, як реагує Господь. Якщо ми не виконуємо, якщо ми не стараємося, якщо ми втратили страх Господній, дивіться, як реагує Господь. То вразить тебе і потомство твоє, яка відповідальність на кожному з нас, щоб наші діти отримали благословіння і внуки, наше потомство, як нам треба мати оцей страх Божий, шанувати Бога, почитати його в своєму житті, то вразить Господь, якщо ти не будеш все робити, і твоє потомство виразками, хворобами злими та постійними, і вони пристануть до тебе. І далі таке дуже жахливе слово, але це істина і правда, як Бог вміє це робити, і залишиться вас небагато, тому що ти не слухав глас Господа Бога твого. Де третє, Мойсей говорить, наскільки важливо в нашому житті слухатись, коритися волі Господній в наш час.
І от ви знаєте, люди все це чули, все це знали теоретично, але скільки раз в своєму житті спокушували, випробовували Бога на собі. І от ми бачимо історію, де Ізраїльське царство закінчилось, коли вже Даніїл знаходився у Вавилоні, в полоні, в цій країні, і він описує про Господа, що бачив Господь це лихо, яке прийшло. Ви уявіть, їх переселили з обіцяної землі у Вавилон, щоб поклонятися там іншим богам. Яке покарання, яке лихо прийшло на цей Божий народ, який відступив. І вони знали принципи, як діє Бог, але випробовували. І Даніїл пише: бачив Господь це лихо і навів його на нас, бо праведний Господь Бог наш у всіх ділах своїх. Але ми не слухали гласа Його. Наскільки важливо, дивіться, Мойсей закликав, Даніїл дає оцінку. Це пройшло майже 1000 років після Мойсея, коли Ізраїль попав у полон за непослух, за те, що вони не старалися виконувати усі слова, за те, що вони втратили страх Божий, за те, що вони не слухали гласа Господнього. І ось ми дивимось картину, коли жив наш Спаситель Ісус Христос, де Він в храмі говорить такі слова: ви ж, це Він говорить священникам, це Він говорить первосвященникам, служителям. У храмі ви ніколи не чули гласа Його. Що це значить? І Христос дає роз'яснення, як людям виправити, де Він хоче їх виправити, де Він їх наставляє, де Він їх докоряє для того, щоб вони виправили, щоб вони чули глас Господній, щоб виправитись. І от Христос говорить такі слова, яке було відношення до Бога, якого люди не бачили і бачити не можуть. І коли Бог по обіцянки своїй послав у цей світ свого Сина Ісуса Христа, то Христос підіймає таке питання: хто не шанує Сина, той не шанує Отця, який послав Його. Ви зрозумієте, що Христос – це є приклад, якого Бог послав, але до Христа скільки разів Бог посилав своїх вибраних пророків, людей, які звіщали волю, і до них таке саме було відношення, як і до Христа. І Христос багато разів говорить, яке відношення наше до братів, коли Бог і сьогодні посилає в наш час.
Друге, де Христос говорить такі слова: як я чую, так і сужу. І суд мій справедливий, бо не шукаю моєї волі, а волі Отця. Наскільки Христос закликав у храмі, щоб люди шукали волі Божої для того, щоб судити, давати оцінки іншим. І Христос каже, як я чую, так я і суджу. І суд мій справедливий. Кожен із нас може заглянути в своє серце, в свої уста, як ми судимо, що ми говоримо, як ми оцінюємо людей. Згідно Слова Божого, чи ми судимо превратно, неправильно, неправедно. Наскільки важливо, що ми за свої слова, за свій суд, який ми звершуємо тут на землі, ми понесемо і будемо нести відповідальність. Третє, де Христос говорить, але я знаю вас, уявіть, як говорив радикально в серця людей Ісус Христос. Але знаю вас, що ви не маєте в собі любові до Бога і не приймаєте мене. Для того, щоб перевірити себе перед Богом, люблю я Бога. Бог покаже тобі людей. Як ти приймаєш людей, які навколо тебе в помісній церкві, там, де ти є, як ти до них відносишся, по яким ти критеріям відносишся до людини. І от Христос говорить про любов до Бога, де люди, які звершували служіння, де у людей був величезний храм, але він був без Бога, вони не любили Бога, тому що Христа не приймали. А як сьогодні приймаємо ми один одного? Четверте, де Христос говорить, як можете ви вірити, коли славу один від одного приймаєте, а слави, яка від Бога, не шукаєте? Павло також писав, ніхто не шукає Бога. Уявіть, в якому положенні можна служити Богу, поклонятися, мати чин, мати служіння і приймати славу один від одного, те, що відбувалося за часів Ісуса Христа. П'яте. Якщо ви не вірите Писанням, то як повірите моїм словам? Уявіть собі, в якому положенні був Спаситель, Син Божий, коли люди не вірили ні Писанню, ні словам Ісуса Христа. У них було Писання, але вони його читали, але вони його досліджували без віри. Наскільки важливо, коли я і ти береш в руки священне Писання, треба вірити в те, що там написано. І тоді тобі Бог буде відкривати проповідників, які говорять від себе або від Бога. Наскільки це важливо, і от Христос каже, якщо ви не вірите Писанню, ви уявіть собі, це говориться в храмі, це не говориться до язичників, а люди, які прийшли на поклоніння у храм. Змінилось відношення, ми читаємо, коли закінчення першого сторіччя до останньої церкви Лаодікії, де Христос говорить, знову піднімає питання до церкви. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього. Дивіться, де Христос знову піднімає, де бачить, що церква відступила від Ісуса Христа, і Він закликає, якщо, де Він ставить умови. Наскільки важливо, треба чути і відкривати. Не ожесточаться через гріхи. Своє серце не ожорсточити. Наскільки важливо не ожорсточити своє серце. Голос Його, глас Його. Що це? Це те, що возвіщав волю Його, повеління і дії Бога. Наскільки важливо слухати Бога. І ці три риси, це три найголовніші речі, які говорить Мойсей до народу, наскільки важливо старатися виконувати всі, без винятку, слова із закона, із заповідей Божих, мати страх, мати благоговіння, повагу, шанувати Бога і чути голос, чути глас Його, наскільки це важливо. І коли люди ігнорують, коли народ Божий, який іменувався іменем Господній, ігнорував, не слухав, не корився, дивіться, як реагує. Що робить Господь? Він описує 63-го вірша і нижче, і як радів Господь, роблячи вам добро та розмножуючи вас. Так буде радіти Господь, коли буде губити і знищувати вас. І розсіє тебе Господь по всіх народах, і будеш там служити іншим богам, дереву і камінню, і не буде місця спокою для ноги твоєї. І Господь дасть тобі стривожене серце, тугу та скорботу душі. Дивіться, як Господь застерігав через Мойсея, і ми бачимо історію народа Господня, як вони жили, були непокірні заповідям. Знали, як Бог може діяти. Як ми бачимо, коли ми живемо вже 12-й році в цьому лихові, де прийшло до нас лихо, війна, біда. І наскільки справедливе Слово Господнє показує сьогодні і нам в країні, наскільки нам треба перемінити, наскільки треба нам звернутися до Бога, покаятися перед Богом. І тут написано, і як радів Господь, роблячи вам добро та розмножував, так буде радіти Господь, коли буде губити. І знищувати, дивіться, знищувати вас. Хотів би Господь це робити. Хто винний в тому, що в нас прийшло це лихо? Прийшла ця біда, прийшла ця війна. Хто винний в цьому? Життя твоє буде висіти на волосині, і не будеш впевнений у житті твоєму. Від страху серця твого і від того, що ти будеш бачити очима твоїм, ти скажеш, що буде відбуватися в серцях ваших. Дивіться, що описав Мойсей. О, якби прийшов вечір. А ввечері будеш казати, о, якби настав ранок. Як буде це таке положення, таке жахіття в нашому житті, коли люди відступають від Господа. І Господь буде радіти, коли буде губити. Ви уявляєте, яке положення займає Господь? Господь буде радіти і знищувати, і розсіє. Дивіться, де знаходяться наші українці по всьому світові. В будь-якій країні є ті люди, які являються українцями. Господь і розсіє тебе, і Господь дасть тобі стривожене серце, і не будеш впевнений у житті. За що? Якщо не будеш старатися виконувати всі слова закону цього. Коли ми читаємо те, що пише апостол Іоанн, заповіді його не важкі. Господь передбачив ці заповіді для того, щоб ми не грішили, для того, щоб ми догоджали Богові, для того, щоб ми славили Бога. Слави нікому не віддам. А ви подивіться, кому ми віддаємо сьогодні славу. В якому положенні знаходиться Ісус Христос, який помер за гріхи наші. І от в Слові Господньому написано, якщо не будеш старатися, наскільки важливо старання, виконання оцих законів, яких передбачив, де Господь хоче благословляти, де Господь не бажає карати народи. Наскільки важливо, і от наскільки важливо, де Ієремія пише: проклят, проклят, хто діло Господнє робить недбало. Наскільки важно в нашому житті діло Господнє робити, старатися, докладати зусилля, мати страх, счути голос Божий, де і Павло попереджав священнослужителя: не нехтуй даром своїм, будь не радійте, бути нерадивими такими людьми, до чого закликав і апостол Павло, щоб те, що нам Бог ввірив, наскільки нам важливо бути слухняними, поважати, почитати нашого Господа. Якщо не будеш боятися цього славного та страшного імені Господа Бога Твого. І от люди, вони практикували, щоб не боятися, щоб робити гріх перед Богом. І Єремія писав, як погано і гірко те, що страху мого немає у тобі, говорить Господь Бог. Наскільки важливо бути чуйними, те, що говориться із священного Писання, де пророк Єремія бачив, як люди служили, як люди робили оце погано і гірко те, що страху Божого. Ти можеш боятися чогось іншого, але Господь закликає, щоб ми боялись грішить, страху мого. Далі, третє, ти не слухав гласа Господа твого. Тому й залишиться вас небагато, якщо ми хочемо, щоб в нас припинилося це війна, оце лихо, то нам наскільки треба звернутися до Бога в покаяння, признати свою вину перед Богом, наскільки важливо і старатися виконувати заповіді, які ми маємо на руках сьогодні, боятися Бога, слухати голоса Його. Йому слава за Його застереження, за Його слово, яке ми читали, за ці принципи, де ніхто із людей їх не змінить. Нам треба змінюватись в той образ Христа. І брати з нього приклад, як він показав, як треба служити Богу. Йому хвала, йому слава, що він був на землі, що він знайшов нас на цій землі, щоб ми поклонялись, служили і не грішили. Йому слава, хвала. Амінь.